А ось і обіцяне дегустаційне відео. Тут і зараз ви побачите, який вигляд мають ферментовані чаї, котрі я показувала, як робити в попередніх відео. Як бачите, вони мають майже однаковий колір та насиченість, але їхні смаки різняться. Також я зняла ще одне дегустаційне відео, в якому ви можете побачити результат приготування гранульованих чаїв з листя вишні. Впевнена, вам це також буде цікаво. Посилання на це відео зараз на екрані. Продовжуємо. Першим будемо заварювати та дегустувати чай з крупнолистового вишневого листя, виготовленого з використанням термошоку. Посилання на відео про ферментування цього чаю зараз на екрані. Цей варіант завжди дарує нам більш стабільний смак та вдалий результат. Це особливо важливо, якщо ви плануєте робити чай не тільки для себе, але й в подарунок або на продаж, де важливий естетичний вигляд. Усі листочки мають однорідний коричневий колір, а це ознака рівномірного ферментування, а також більш гармонійного та сталого смаку. Після заварювання чай має гарний та насичений вишневий аромат. Його вже точно ні з чим не сплутаєш. Щодо смаку та властивостей. Вишневий чай скоріш можна віднести до лінійки зелених чаїв. Смак злегка терпкуватий, помірно глибокий. На видиху відчувається вишневий післясмак. І це мені подобається більш за все. Ось ці останні нотки – це щось неймовірне. Другий варіант – це крупнолистовий ферментований чай з вишневого листя, але виготовлений без заморожування. Сировина неоднорідна, є як коричневі, так і зелені листочки. Це ознака того, що ферментування відбулося нерівномірно. Коричневі листочки були гарно обм'яті і добре відферментувалися. Зелені ферментувалися в лайт-режимі. Раніше б я сказала, що цей підхід є невдалим ферментуванням. Але зараз хочу зазначити, незважаючи на те, що заварка має не дуже естетичний вигляд, смак чаю більш глибокий. Тобто, якщо порівняти з попереднім підходом, то цей зразок має більшу гаму смакових відтінків. Смак зеленого чаю, і також на видиху відчувається цей неперевершений вишневий післясмак. Це щось на кшталт суміші чорного та зеленого чаю, за смаком, не по вигляду. Аромат також більш насичений, і це для мене нове відкриття. Звісно, що в цьому підході не варто розраховувати на сталий смак, усе залежить від ваших зусиль і кількості гарно обм'ятих листків. Зрозумієте, про що я кажу, переглянувши цей варіант виготовлення чаю. Посилання на нього зараз на екрані.
Висновок. У випадку з вишнею обидва варіанти чаю смачні по-своєму. І перший, і другий варіант мають право на існування. Усе залежить від ваших можливостей та бажання. Тому ферментуйте, експериментуйте та виводьте свій особистий смак чаю. А від себе бажаю вам гарного настрою та міцного здоров'я. Побачимося у наступному випуску Yum Yum Tea. На все добре та бувайте!